Добрий день! Познайомимося з програмуванням мікроконтролера Arduino. Заходимо в Tinkercad, натискаємо кнопку "Створити" і створюємо електричну схему. Програма завантажується, і ми маємо тут деталі. Серед цих деталей знаходимо мікроконтролер Arduino. Саме цей мікроконтролер ми можемо програмувати. Він має багато різних входів і виходів, які в мікроконтролері називаються піни. Зокрема, в першу чергу нас будуть цікавити оці піни від 0 до 13, ми їх будемо програмувати. Пізніше також і ці піни. А сьогодні ми познайомимося з цим буквою L позначена вбудований світлодіод. Ось саме його ми спробуємо запрограмувати найпростішою програмою. Для цього натискаємо кнопку "Код". Ось, і тут вже є код, готовий для того, щоб блимати вбудованим світлодіодом. Код складається з двох блоків. На початку onStart. Це означає, що код, який буде розміщений тут, виконується тільки один раз під час включення мікроконтролера. І блок, який повторюється forever, означає постійно. Тобто код, який розташований всередині блоку forever, буде виконуватися постійно до тих пір, поки мікроконтролер буде включений. Тут вже є код, який подає високий сигнал High на вбудований світлодіод. Ось на цей він. І коли ми подаємо сигнал High, тобто ми подаємо плюс на нього, далі він засвічується, і ми чекаємо одну секунду. Тут можна вписати цифру потрібну, можна вибрати як секунди, так і мілісекунди. Одну секунду ми полишаємо, щоб оцей вбудований світлодіод світився. Якщо подати сигнал на вбудований світлодіод Low, це фактично відсутність плюса, то тоді він світитися вже не буде. Тобто ми включаємо High на одну секунду, потім виключаємо і теж чекаємо одну секунду. Виходить, що одну секунду буде світлодіод горіти, вбудований, і одну секунду він не буде горіти. Давайте перевіримо, натиснувши кнопку Start Simulation. Розпочати симуляцію. Бачимо, ось він блимає, одну секунду горить, одну секунду не горить.
І ми можемо запрограмувати час, скільки він буде горіти, скільки буде не горіти. Наприклад, зробимо, щоб він світився у нас 3 секунди замість однієї. Я ставлю тут цифру 3 секунди і натискаю старт. Ось 3 секунди він горить і 1 секунду не горить. Горить 3 секунди і не горить 1 секунду. Стоп. Так само я тут можу змінити. Я, наприклад, можу зробити, щоб він частіше блимав. Частіше це, щоб він горів менше, ніж 1 секунда, скажімо, пів секунди. Одна секунда складається з 1000 мілісекунд. Ось тут мені потрібно брати мілісекунди. Якщо 1 секунда це 1000 мілісекунд, то пів секунди буде половина тисячі, це 500 мілісекунд. Так само і тут міняю 500 мілісекунд ставлю. Запускаю, і зараз він має частіше блимати. Бачите, вже не одну секунду, а по пів секунди він блимає. Якщо я хочу, щоб ще частіше, можу поставити 200 або навіть 150 мілісекунд. Це вже буде дуже часто, дуже швидко він буде блимати. 150 мілісекунд. Натискаю кнопку Старт. Навіть на симуляції тяжко помітити, що він блимає, але видно все одно. Мабуть, 200 буде краще видно. 200 мілісекунд блимає і 200 мілісекунд не горить. Натискаю старт. О, 200 мілісекунд гарніше видно. Ось це найпростіша програма для програмування мікроконтролера Arduino. Далі ми будемо вивчати і користуватися, як використовувати оці всі різні піни.